Щиро рада вас вітати і у себе знов приймати. Музика, співи, танці для вас, уроку музики знов настав час. Добрий день, добрий день, добрий день. Діти, увага на екран. Всім запитання, що відбувається на слайді? Діти бачать дітей, які радісні, ідуть, співають, танцюють, несуть сонечко. Вірно, тому що наближуються новорічні свята, на які люди співають українські народні пісні, особливі, тому що вони вітальні і бажають одне одному здоров'я, добробуту. І ми будемо з вами сьогодні знайомитися з цими піснями. І в цьому мені допоможуть групи ваших дітей, хлопчиків, група дзвіночки і група дівчаток сопілочки. Але спочатку нам треба виконати завдання. Перше завдання, хлопчики. За допомогою картинок скажіть, хто виконує музику? Музикант. Хто співає музику? Співак. Хто створює музику? Композитор, вірно. А за допомогою яких знаків композитор створює музику? Нот, ключа, пауз. Вірно. А якою буває музика за її виконанням? Спокійна, голосна, не дуже голосна, тиха, не дуже тиха, швидка, помірна, повільна. А що ми бачимо на цій картинці? Музичні інструменти. Вірно, молодці. Хлопці заробили по одному новорічному бонусу. Завдання дівчаткам. Що відбувається на цій картинці? Ми бачимо музичні інструменти. Назвіть, будь ласка, музичні інструменти. Арфа, скрипка, барабан, піанола, балалайка. Це діти баян. А як називаються ці інструменти, що ми? Маракаси, вірно. А це труба. Молодці. А що це за інструменти? Це українські народні інструменти. Кобза, бандура і це теж кобза. Молодці, дівчатки, теж заробили по одному новорічному бонусу. Діти, ви всі відчуваєте передноворічне хвилювання. Як краще привітати своїх рідних, близьких, сусідів, чи віршем, чи іграшкою. І, звісно, піснею. Але піснями ми бажаємо щастя і добробуту. Це особливі пісні, з якими ми будемо знайомитися. Увечері напередодні Різдвяних свят Парубки, дівчата ходили і встановлювалися біля кожної хати, виконували новорічні вітальні пісні, колядки. І назвалися ці парубки та дівчатка колядниками. В колядочках вони величали господарів, бажали їм доброго врожаю, здоров'я, добробуту. Тобі ж колядували. Колядочки – це календарно-обрядові пісні. Колядки супроводжували обряди. Дуже такими стійкими виявилися обряди коляди, пов'язані з ушануванням новонародженого сонця. Ось ми бачимо сонечко, діти тримають в руках. Зараз послухайте колядочку. Хлопці, вам завдання, і скажіть, яка вона за виконанням. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною, хай вінчається вам праця славою гучною. Хлопці, яка за ця колядочка за виконанням? Вона не дуже швидка, не дуже голосна, не дуже тиха. Вона радісна і така вітальна пісня, новорічна. Молодці. А зараз у нас невеличка пауза, ми робимо вправу для очей. Закрили очі, зробили кілька глибоких вдохів, розтерли долоньки і при... приклали їх до очей. Ми відкриваємо очі, ще раз розтерли долоньки і приклали їх до очей. Ще раз розтерли долоньки і приклали їх до очей. Молодці. Слідуча вправа. Відкрили очі і поклепали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І третя вправа. Дивимося оченятками. Вправо, вліво, з максимальною амплітудою шиї, підбороддя на, на місці. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Сідайте.
Напередодні Старого Нового року ще співали діти щедрівочки. Це через тиждень по Різдві тринадцятого січня відзначали українці Новий рік, щедрий вечір. У цей день за традицією хлопці і дівчата знову ходили від хати до хати, щедруючи, бажаючи господарям щедрого вечора, доброго здоров'я та добробуту у новому році. А щедрування супроводжувалося магічними діями, музикою, танцями, пантомімою, обрядовими іграми з масками. Та на відміну від колядок, у щедрівках ми можемо побачити ластівок, жито, посіви, символи того, як Новий рік зустрічається з весною. От зараз ми з вами послухаємо щедрівочку. Увага на екран. Ось перша зіронька, яка з'явилася на небі. Можете робити рухи руками. Так, дівчатка, вам завдання. Чим вам сподобалася ця щедрівочка? Тим, що ми бачимо ластівку, це як символ майбутнього врожаю. А в якому темпі звучить щедрівочка? В помірному темпі, не дуже голосно. Діти, які співали щедрівочки, називалися щедрівниками. Вони співали, ви бачите, хлопчики, співають, посівають.
у господарів та отримають гостинці. А тут ми бачимо кого? Музикантів. Вони грають і на барабані, і на акордіоні, і на цитрі, і на скрипочці. І тут у нас навіть є саксофоніст. Ще був такий обряд, діти, на Старий Новий рік, водіння кози. Там, де коза туп-туп, там сіно куп-куп, де коза рогом, там сіно стогом. Щоб був прибуток худоби в родині і щоб була їжа для худоби. Такий був обряд. Діти, відомий український композитор, хоровий диригент, громадський діяч, педагог Микола Дмитрович Леонтович. Він збирав українські народні пісні і їх обробляв для хорів. Ось відомий вам вже Щедрик, Дударик, Козака несуть, а його обробка Щедрика відома у всьому світі як різдвяна колядка Carol of the Bells. Ось зараз ми послухаємо в іншому виконанні щедрівочку. Уважно послухайте і завдання дівчаткам, хто виконує цю щедрівку, скажете, і чим вона вам сподобалась. Дівчатка, скажіть, будь ласка, що ви бачили на екрані? Співав хор, хор хлопчиків і дорослих людей. Співали в швидкому темпі щедрівочку. Молодці. А зараз ми знаємо, що і колядники, і щедрівники дуже-дуже полюбляли танцювати. І ось зараз ми з вами теж потанцюємо. Встали, всі плечі розправили.
Так, молодці, сідайте всі тихесенько. Що ж, ми з вами і потанцювали. Давайте повторимо так, з якими вітальними новорічними піснями ми познайомилися різдвяними. Це з колядками і щедрівками. І в них колядники і щедрівники величають господарів, бажають їм здоров'я, доброго врожаю і добробуту. Молодці. А зараз ми з вами саме будемо співати. Приготувалися. Над диханням попрацюємо. Ми зібрали дуже багато сніжиночок, набрали повітря через носа і роздуваємо сніжиночки. Ще набрали повітря. І ще набрали сніжиночок повітря через носа. Роздуваємо сніжиночки. Хлопці, скажіть нам, а як чепіть гусак? А як, дівчатки, ми сміємося? Ха-ха-ха. А як зайченятка їсть е, капустиночку? Хрум, хрум, хрум. А як пищить горобчик? Пі-пі-пі. Молодці. Зараз у нас поспівочка. Знайома нам, послухайте, я вам нагадаю її. Білі метелики, ніжні метелики з неба летять. Білі метеликам, ніжним метеликам ніде сідать. Приготувалися, взяли через носа дихання і... Білі метелики, ніжні метелики з неба летять. Білим метеликам, ніжним метеликам ніде сідать. І ми не забуваємо, що посередині співів ми беремо змішання дихання і носове, і ротове. Ось перед вами написана колядочка. Ми бачимо ноти. Скажіть, а яка до нас ноточка завітала сьогодні? Знайома ноточка. Вона мешкає на першій лінійці, і біля неї ось такий гість. Це хто у нас, діти? Ведмедик. І яку ми ноточку ми можемо знайти у ведмедика? Мі, вірно. Чому? Ведмідь. Ведмідь. Давайте знайдемо цю ноточку у колядочці. Ось вона ноточка мі, і ось ноточка мі, і ось нотка мі, і ось тут вона є. Що ж, приготувалися.
Послухайте, я вам зараз заспіваю спочатку колядку. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Приготувалися разом зі мною, всі вже слова знають. Коляд, коляд, колядниця, дихання, добра з медом паляниця, дихання, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. А тепер з другої ноточки заспіваємо. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. А тепер нам хлопці будуть відбивати ритм. На перші два такти дівчатка співають, а потім будуть відбивати ритм дівчатка, хлопці будуть співати. І так, приготувалися. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Молодці, всі постаралися. Всі зробили по одному бонусу. Ще у нас знайоме щедрівочка. Ось ми бачимо щедрівочку. Я зараз вам нагадаю її. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Приготувалися разом зі мною. Беремо дихання носове спочатку. Спочатку проговоримо чітко слова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ніхто не поспішає і не запізнюється. Говоримо все чітко, ритмічно. Ще раз я вам відстукую ритм. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Приготували, молодці, приготувалися співати, сіли рівненько, плечі розправили, облокотилися на спинки стільці. Всі дивляться тільки на мене оченятками. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі Господаря, викликати, вийди, вийди, господаря. Молодці, гарно. А зараз впізнай пісню за декілька звуками. Увага! Завдання хлопчикам. Пісенька про зиму. А якщо ми більш вірно скажемо, як назвав композитор цю пісню? Дівчатка, перший сніг. Вірно, молодці. А хто композитор цієї пісні? Вірно, композитор Анатолій Філіпенко. Він дуже багато писав пісень для таких дітей, як ви. І так, сіли рівненько, плечі розправили. Слухаємо музичний вступ. На музичний вступ ми з вами плескаємо у долоні. А коли починаємо співати, ми, ми вже не плескаємо у долоні. З неба скинуть зірочки, грають і вигорають, опускаються в садки, землю всю вкривають. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухната, білий сніг, білий сніг, чистий ніби вата. Забіліли в тихий час сніжні покрови, мов сама прийшла до нас казочка зимова. Білий сніг, білий сніг, зимонька пухната, білий сніг, білий сніг, чистий ніби вата. Молодці, скажіть, а про що ця пісенька? Про білий сніг. А який настрій вам створює ця пісенька? Радісний, веселий, зимовий настрій. Молодці. А зараз нас чекає гра. Ау, хто у нас буде водачий з дівчаток? Кіра. Кіра, зараз ми в лісу. Хто гука тебе? Ау.
Кіра впізнала, хто її підспав? Сашко. Хлопці, Сашко у нас жмурка. Саша, мисіч, зараз ми в лісу, хто гука тебе? Ау. Сашко теж впізнав свого дружа Кирила. Молодці. Ну що ж, діти, на жаль, наш урок закінчується. Скажіть, що вам найбільш сподобалося сьогодні на уроці? Щедрівочки, колядочки. А що бажають у щедрівках і колядках дітки господарям? Вони величають господарів, бажають їм доброго врожаю, здоров'я, добробуту. Вірно. А яка пісня вам найбільше сподобалася, як ви її виконували? Білий сніг, щедрівочка. А чим вам більш сподобається щедрівочка, ніж колядочка? Щедрівочки прилетає ластівка. Молодці, спасибі. Всі отримали багато бонусів, і сьогодні у нас перемогла дружба. І знову лунає веселий дзвінок, він нам нагадав, що скінчився урок. До побачення! Всім доброго дня і гарного настрою!